Вітаю вас, друзі, вітаю вас, глядачі та гості каналу. Вітаю вас, хороші! Ви завітали на канал В'язальне Асорті і з вами я, Марія. Це відео вступ у проект «Вернісаж осінніх барв». Не знаю, чи це осінь, яка ось-ось до нас підкрадеться, на мене так вплинула, але дуже захотілося смачної домашньої випічки, аромат якої заповнив усю кухню і ще фруктовий чайок. Люблю чайочки, тож запрошую вас також зробити собі чайок або каву, можливо, капучино і гарного вам перегляду. Ось такі пряжні скарби беруть участь у проєкті «Вернісаж осінніх барв». Даний проєкт веде Маруся із каналу Марусина Скринька Рукоділля. І активне посиланнячко на Марусин канал я залишу обов'язково у інфобоксі до цього відео. Тому хто планує долучатися, будь ласка, переходьте на її канал, знайдіть відео, це воно буде одне з перших переліку. І долучайтеся, тому що чим більша компанія, тим цікавіше буде в'язати і вам, і нам, як спонсорам, спонсорам вибирати між учасниками. І щодо термінів даного проекту. Це проект стартував дев'ятнадцятого серпня, триватиме по тринадцяте жовтня. Звіт ми здаємо до тринадцятого жовтня, це по всіх готових проектах, але вступне відео ми повинні записати до першого вересня. Якщо у вас якісь форс-мажорні обставини, будь ласка, пишіть Марусі, вона з вами скоригує ваші терміни з вступного відео, але додавить вас як учасника в перелік усіх, хто приймає участь. І тут буде у нас декілька номінацій, за якими ви будете отримувати подарунки. Так, перше – це «Діти – то наші квіти». Друге – це «Осінь – найкраща пора для натхнення». Зігріємо ручки та ніжки. Четверте – і оселя вбралась в багряне намисто. П'яте – з кожною осінню розквітаю знову. І якщо я не помиляюся, то тут ще додався ще один пункт – це тепло для нашого захисника. Дівчатка, більш детальніше я вам прикріплю ось тут десь скрін з Марусиного каналу, де є розписаний кожен пункт, кожна номінація. Більш детальніше. Я Ось це наготувала. Буду в'язати, поступово буду відносити до того чи до іншої номінації, до того чи іншого пункту. І тому давайте я вам покажу, що саме. Я ось тієї пряжі. На зустрічі з Марусею я говорила, що я вже пряжу купила, тому проект повинен бути. Це ось ця пряжа від Yarn Art Flowers Alpaca. Раніше я не надто дуже дружила з, з фірмою Yarn Art. Мені раніше їхня пряжа не подобалась, але зараз чомусь подобається. Мабуть, тому що стала більш якісніша продукція у них. Якщо ви замітили те ж саме, то, будь ласка, напишіть мені, залишіть тут коментар, чи так само, чи це просто я більше стала цій фірмі довіряти, бо раніше там у них таке було все скрипуче і синтетичне, а зараз більш приємніша пряжа. І так, колір чотириста четвертий. І у нас є склад альпака двадцять відсотків і вісімдесят відсотків акрил, двісті п'ятдесят грам, дев'ятсот сорок метрів. У мене є такі два бунтики, і на заплановану туніку мені повинно бути достатньо. Так чи це чи не так, подивимося в процесі в'язання. І нам рекомендують спиці три з половиною і гачок три з половиною. У упаковочці йде два бунтики, і на виріб в середньому достатньо п'ятсот грам. Дозволена глажка одиничка. Ось такий дуже красивий колір, такий ніжно-жовтий з розовинкою. І я тепер лише думаю, як це я маю його в'язати, чи з сірого, чи з рожевого розпочинати. Ну, думаю, роздуми у мене такі. Так, це для мене, це скоріше за все, це осінь найкраща пора для натхнення. І ще для мене, хто зі мною вже давно, хто бачив вступ у проект Оксанки Левчук, я показувала ось цю пряжу від Ріко. Дуже класна пряжа, це кід мохер на шовку. Якщо збереглися якісь характеристики, то я вам скажу. Ось. І планую доєднати з такою ниточкою і зв'язати все-таки собі павутинку. Все-таки хочеться ніжної, святкової, нарядної павутинки. І добавлю ниточку з люрексом.
Це китайський люрекс, якщо я не помиляюсь, тут де десь дев'ятсот метрів. Тут навіть нам розказали, що можна із спицями два два сімдесят п'ять. І десь я бачила або на сайті, скоріше за все на сайті в характеристиках, що потрі-, що тут <clears throat> іде у нас дев'ятсот метрів. Ну, подивимося. На павутинку мені цього повинно бути достатньо. Хочу сфокусувати, щоб ви побачили, наскільки це гарний колір, але він не фокусується. Ну, сподіваюся, що вам видно зараз такі шишибрики на тонкій рожевій ниточці, такі золотисті шишибрики. Ну, дуже гарно. Так, і для своїх хлопчиків я планую в'язати ось такої пряжі, яку я підгледіла на каналі Таня Клим. Велике вітанечко тобі, Танюш. Якщо ти переглядаєш дане відео, це YarnArt Jeans Grace. На дотик дуже ніжна, дуже тактильна. Це планується в'язати джемперок англійською резинкою для мого меншого сина. У п'ятдесяти грамах сто шістдесят метрів, п'ятдесят п'ять відсотків котон і сорок п'ять відсотків акрил. Колір сімдесят два нуль один. Такий, знаєте, чисто осінній-осінній. Ну, мені подобається. І тут, як називає Таня, у мене вже є такий пров'язаний зразок курдуплик. Ну, мені подобається, як виходить. Такий, знаєте, яскравий осінній джемперок. Так, наступний, що я планую в'язати, це такий же ж джемперок, але для мого старшого сина, з такої ж самої пряжі, з такими ж самими характеристиками, тільки з іншого кольору. Ось це колір буде сімдесят два нуль два. Так, спиці три з половиною, гачок три з половиною, все те ж саме. На е, кофтину в середньому достатньо чотириста грам. Ось така пряжа. Дуже гарний колір в реальності, дуже гарний. От я не знаю, що це за халепа з цим фокусом. Ну, не хочу він фокусувати. Четвертий, крайній проект це буде із Alize Baby Best. Скоріше за все, для меншого. Ну, але тут є чотириста грам у мене, можливо, стане даної пряжі буде достатньо і для старшого. Подивлюся, залежно, <laughs> які розрахунки я розмахнуся. Якщо буде трішки більше, то, мабуть, буде для старшого. Трішки менше, то для меншого. Подивимося, тут у сто грамах двісті сорок метрів.
Пряжа від Alize і характеристики дев'яносто акрил, десять відсотків бамбук. Нам рекомендують спиці чотири, від четвірки до п'ятірки і гачок від двійки до четвірки. Також дозволено прасування при одиниці і ручне прання. Колір шістдесят два, мій любимий колір. Ось така красота. Ось цей колір я в попередньому відео переплутала із кольором нуль один від Alize Cotton. Бачите, дуже схожі фактично в реальності ці кольори. Також такі екрюшечні. Так, ну що ж, це, мабуть, все. Якщо у мене щось буде змінюватися, щось піде не по плану, я усе вам відзніму, покажу. Можливо, щось додається, можливо, щось від, як це, від'єднається, зміниться щось в моїх планах. Це також обов'язково я вам розкажу і покажу. А вам бажаю натхнення, творчої наснаги і також бажаю, щоб усі ваші задумані проекти вдалися і нехай переможе самий найкращий проект. Усім па-па-па-па!